Власник, якщо хочеш продати, то скидай ціну.
Пан ріелтор, ти мене, напевно, хочеш понизити в ціні та просто продати, взяти свою комісію та піти далі. Ні, дякую.
Що треба робити, щоб продати об'єкт, не понижаючи ціну? Ну, спочатку треба зрозуміти, що ти дійсно працюєш з потужною агенцією нерухомості. Коли потужна агенція нерухомості місцева працює з вашим об'єктом, то воля-неволя, у неї є аналоги тут по місту, по місцю, в цій локації. Тому вони не прямо так, щоб сильно чекають прямих пропозицій, звернень на ваш об'єкт. Вони беруть звернення з інших об'єктів і пропонують ваш.
Якщо це певний час не працює, то треба подивитись, які маркетингові заходи були е, спрацьовані е, по відношенню до вашого об'єкта.
Якщо все гаразд, а звернень таки немає і пропозицій немає, то, будь ласка, власники, якщо ви працюєте з потужною місцевою агенцією нерухомості, то вони неспроста такі. Дослухайтесь до їхніх порад. Можливо, у вас є запах в квартирі від тварин. Можливо, треба щось перефарбувати, щоб е, освіжити. Можливо, треба на кухні фасади перефарбувати. Можливо, десь там неохайні плінтуса повідлітали. Можливо, дуже забагато особистих речей на полицях стоїть, котрі з'їдають простір. Коли все зроблено правильно, то є тільки останній метод, яким ми зараз користуємося, це пропозиція вашого об'єкту нерухомості абсолютно всім покупцям з бази.
Та при правильному звіті, при наявності статистики проданих квартир, при підрахунку сроку возврату інвестицій, ви зможете зрозуміти, які пропозиції були дійсно низькими, які пропозиції більш-менш нормальні, а яка пропозиція, вона, як правило, одна-дві максимум, сама-сама висока. І якщо у вас мотивація вже дозріла, то годі бути.